Вітаю, друзі! Мене звати Кривоніс Наталія, я тест-менеджер, бізнес-коуч і трохи блогерка. Сьогодні буду трохи блогеркою. Буду записувати відео про Гран Канарію. Насправді пишу це відео з першого разу, тому одразу перепрошую за різні зупинки, якісь дуже емоційні прояви, бо я не планую нічого з нього вирізати, буде вам таке цікаве живе відео. В першу чергу, чому я вирішила записати це відео? Перед тим, як ми збиралися на Гран Канарію, я практично нічого не змогла знайти українською мовою на Ютубі про цей острів. Тому думаю, що має бути контент нашою мовою про всі можливі країни, острови і роблю свій маленький вклад в це також. Про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Я структурую цю інформацію по таких пунктах, як туди доїхати, долетіти з України, оскільки зараз я в Україні, про оренду авто чи інші способи подорожей по Гран-Канарії, про апартаменти, які там можна знімати, пляжі, що там дивитися, про людей, мої суб'єктивні враження, про їжу, ціни і загалом порівняємо цей острів з іншими іспанськими островами. Отож, поїхали. До речі, підпишіться на мій канал, тут є відео на різні теми, всі, які мені цікаві. Дуже багато по коучингу, частково психології і такий загалом лайфстайл. Отож, щодо Гран Канарії. Це було дуже спонтанне рішення з моєї сторони, тому в мене не було багато часу підготуватися. Але все ж наш відпочинок відбувся і є багато чим поділитися. Отож, почнемо з того, як туди долетіти. Загалом квитки можна знайти на різних лоукостах, наприклад, Ryanair чи Wizz Air. У нас був Ryanair з Кракова, з Польщі, в Гран Канарію. Летіти орієнтовно 5,5 годин, може бути там 5, трошки менше, але загалом 5,5 годин. Ціни на квитки варіюються в залежності від того, коли ви їх купуєте. Загалом ви можете спокійно вкластися в ціну туди і назад в $300, в залежності, коли ви ці квитки купуватимете. От. Щодо оренди авто. <laughs> Найкраще, взагалі в Іспанії найкраще бронювати авто в якихось локальних компаніях. Будучи перед тим на острові Пальма-де-Майорка і маючи дуже позитивний досвід оренди авто в локальній компанії, я вирішила скористатися цією ж компанією цього разу. <laughs> Але вийшло дуже цікаво, бо вони для українців, саме ця локальна компанія, не пропонують страхівок. І якщо ви хочете повну страхівку на авто, а не цю мінімальну а-ля цивілки нашої, вам потрібно заплатити досить багато в цій компанії. Тому я компанію напряму не буду рекомендувати, просто шукайте якісь компанії і уточнюйте всі ці умови, щоб потім не виникало казусів, як у нас. А ще такий розкажу <laughs> цікавий випадок, я обіцяла своїм підписникам про нього розповісти, про оренду авто. Я оце вирішила зекономити на авто і орендувати авто з ручною коробкою передач. Думаю, ну, невже я не зможу їздити на ручній коробці? В мене ж стільки років досвіду їзди на ручній коробці колись. От. <laughs> І було дуже смішно, того що я спочатку дуже довго не могла ту машину взагалі завести, оскільки там була система економії викидів, це коли вимикається двигун на світлофорах, і відповідно, щоб таку машину завести, то потрібно тобто не будучи вже на стартері, вона має бути взагалі вимкнена, її заводити з витисненим зчепленням. Або якщо вона у вас вже на стартері, але ще ніби не заведена, вона насправді, якби ви докручуєте цей ключ, і вона насправді заведена, просто вам треба почати тиснути з затисненим зчепленням, почати тиснути газ. Ну, хлопці, напевно, про це знають. <laughs> Але, ну, я не могла її завести, нам довелося просити якогось чоловіка, щоб нам допоміг. Наступний прикол з машиною був про те, що я не знала, як там вимикається задня передача, бо там вона вмикалась так само, як передня, за винятком того, що потрібно втиснути цей перемикач передач. І так само було ще важко з ручною коробкою перший день, бо машина була без антиблокувальної системи, і вона дуже сильно відкочувалася. А там багато серпантинів, якщо ви будете кудись їхати. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви не профі-водій, то таки краще переплатити і взяти машину з автоматичною коробкою передачі. Буде набагато легше, або хоча б, якщо з ручною, то запитати, чи вона має цю антиблокувальну систему, антивідкочувальну систему. Бо на серпантинах, якщо ви десь зупинитесь або десь запаркуєтесь, оскільки там з парковками досить великі проблеми в деяких регіонах, то теж буде важко вам виїхати на такій машині. Але в нас все було загалом без проблем, ми з машиною нічого не зробили, всюди їздили по серпантинах, було класно.
Але кажу, це в залежності від того, наскільки ви відчуваєте себе професійним водієм. І в залежності від того, дивитесь, яку машину вам орендувати. Чи не орендувати. Якщо ви вирішите не орендувати машину, то ціни на таксі ми не брали, це те, що я дивилася по сайтах. Вони варіювалися приблизно з аеропорта, у нас було десь 25 кілометрів, то таксі пропонувало за 40 євро. Ну, тобто десь так, 1 євро десь 1 кілометр, трошки більше, ніж євро. От, якщо ви не будете нікуди їздити, ви можете і не орендувати авто, але я думаю, що це не має сенсу, бо таки цікаво, якщо ви вже їдете на такий острів, то цікаво десь поїздити і щось подивитися. Так само можна їздити публічним транспортом, але зупинки від пляжу досить далеко. Ну, принаймні в тому регіоні, де ми були на півдні, там всі зупинки були досить далеко. Щодо інфраструктури, є багато різних кафешок всюди, бо це таке туристичний острів, і дуже багато супермаркетів. Але поряд з тим, так само туди ходять дуже багато місцевих. І, власне, дуже цікаво ходити в кафешки туди, куди ходять місцеві. Я про це потім трошки пізніше розповім. Щодо апартаментів, ціни дуже варіюються, і в залежності від того, наскільки близько це до пляжу, який вигляд з вікна, дуже-дуже-дуже різні ціни. Я навіть не буду зараз називати гілки тих цін, бо вони <laughs> насправді дуже різні. І це вже в залежності від того, які у вас вподобання, які у вас преференції щодо житла, ви можете собі подивитися, чи на сервісі Airbnb, чи на Booking, чи на якихось локальних сервісах іспанських, і обрати собі якусь хату. Нам з хатою не дуже пощастило, бо в нас був дуже неприємний хост. І загалом <laughs> в мене склалося таке трохи дивне враження про іспанців, власне, про гран-канарців. Вони якісь такі не сильно переймаються якимись речами, вони, ну, я навіть не знаю, як це охарактеризувати. Ну, тобто комусь погано, ну окей, головне, щоб мені <laughs> було добре. З іншої сторони, вони живуть в своє задоволення, і це класно. Так, десь так. Пляжі. От чому рекомендують всі Гран Канарію, того що там перфектні пляжі, дуже гарні. Чесно, якщо порівнювати з Це кому що подобається. Якщо вам подобаються пологі пляжі з піском, то це ваше. Там досить тепла вода. Ну, ми були в кінці березня, вона така була ще не дуже тепла, але загалом там цілий рік тепла вода, за винятком зими. І ідеальний пляж для дітей, якщо знайти десь ще таку бухточку, бо все решта це океан, а Гран Канарія вона в Атлантичному океані і дуже великі хвилі. Тобто з маленькими дітьми може бути не дуже зручно, хіба дуже близько біля берега, але пляжі класні. Але знову ж таки кажу, це в залежності від того, що вам подобається. Бо, наприклад, в Єгипті ви можете плавати, там дивитися на якихось рибок. Тут такого немає. Ми не брали жодного туру на яхті, не знаю, можливо, там теж десь є дайвінг, але ми цього не пробували. Є пляжі як з білим піском, так і з таким чорним вулканічним. Різні є. Так само в них дуже популярний пляж, ви можете знайти про нього інформацію в інтернеті, Гуї-Гуї. Це нудистський пляж, але до нього він важкодоступний, до нього ви машиною не під'їдете, там потрібно ще десь на 1,5 години йти, ми так до нього і не добралися. Але кажуть, що він дуже гарний. А з таких популярних, на яких ми були там, де дуже багато людей, це Амадорес. Непоганий пляжик, але дуже багато людей, я не люблю багато людей. І ще ми були на муніципальному великому пляжі Сан-Аугустін. Він мені дуже сподобався, там є дуже багато лежаків, парасольок вільних, за ними доглядають, гарний пологий вхід без жодного каміння. Але моя любов була пляж піратський, Плая де Пірата. Це як іспанською він називається, бо він був, щоб дійти до цього пляжу, потрібно було спуститися сходами з гори, і там було зазвичай мало людей, і він був дуже мальовничий. От, він біля Сан-Агустіна на півдні цей пляж, він не є таким популярним, але він дуже гарний. Можете пошукати і поїхати десь в той район. І там такі ще скелі навколо, які можна обпливати. Ну, дуже гарний пляжик. Так, ще така особливість пляжів. Ну, в багатьох таких туристичних містах ходять люди топлес. Але тут, на Гран-Канарії, також багато людей ходять абсолютно голі. Тобто вони не лише без верхньої частини купальника, а без нижньої. І це нормально, і всі на це, ну, ніхто на це не звертає уваги. Тобто не дивуйтесь, якщо ви десь таке побачите, для них це норм. Особисто мені було трохи смішно, коли я бачила там голих медитуючих чоловіків, ну, <laughs> але такий цікавий досвід. Так. І на Гран Канарію рекомендують їхати, власне, за пляжами. Вона славиться своїми пляжами. Хоча, знову ж таки, мені на Пальма де Майорці вони сподобались набагато більше, вони набагато мальовничіші, цікавіші, там інша рослинність, там можна побачити якихось морських зірок, тут такого немає, бо дуже сильні хвилі, вони просто все змивають, але так само і немає жодних медуз. Ну, я не знаю, де є медузи, окрім Одеси і Албанії, більше їх ніколи ніде не бачила. Так, що там дивитися? Дуже є гарні гори в центрі острова. Туди, ну як, туди не важко доїхати. Насправді острів малий, його можна об'їздити за 2 дні повністю, я б сказала. Але коли ви поїдете в центр, майте на увазі, що там набагато нижча температура в горах. Коли в нас були холодні дні, температура внизу біля пляжу була 20 градусів, то в горах вона була 4, тобто 16 градусів різниці. Тому вдягайтесь, якщо ви зберетесь туди їхати, і там серпантини, тобто теж потрібно врахувати той момент, що може бути важко водити. Там є багато бананових плантацій, мені дуже сподобалось місто Арукас, це таке старе з старою базилікою, з такою старою церквою, виконано в кількох стилях. Вона і в готичному, і в такому, і в готичному стилі, і в така вона трохи схожа мені, вона чорна, але вона трохи схожа за стилем на цю церкву в Мілані, на головній міланській площі, забула, як вона називається. От, і ще мені дуже сподобалась їхня столиця Лас-Пальмас. Там теж є такі гарні будиночки в різних стилях, в такому колоніальному стилі, в якомусь вікторіанському стилі, ну, такі прикольні. Прикольні будиночки, і теж там є гарна церква. Дуже багато різних сувенірних магазинчиків, там така ціла вулиця є велика з різними магазинами, можна собі купити все, що душа забажає.
З таких цікавих локацій там ще мені сподобалась пустеля, їхні дюни. Вони теж є на півдні. Коли поїдете на дюни, обов'язково беріть окуляри або щось, якісь шалі від піску, того що там дуже сильно дує вітер, і цей пісок вам летить в обличчя. І воно так трохи неприємно, але дуже класно. Можна на тих гірках, і беріть ще собі якісь пакети або такі, як <laughs> для серфінгу дошки, там дуже класно з'їжджати по тому піску. Дітям дуже подобається, дуже рекомендую, власне, поїхати на дюни. Так, про людей я вже розказала, їжа. Насправді ми мало спробували їхньої саме канарської їжі. В них популярні сири, не такі непогані сири, різні види риби, теж непогана риба. Є дуже багато кафешок інших національностей, там, наприклад, грецькі, тайські, американські, в них дуже багато фастфудів. Тобто будь-хто практично може собі знайти, що поїсти, з цим проблем немає. Там досить дорого. Навіть якщо порівнювати, мабуть, з Пальма де Майоркою, то не дорожче, але якщо порівнювати з материковою Іспанією, то таки дорожче і порції менші. Якщо ви десь в Іспанії замовите якусь там таріль паельї, то вона буде більша, ніж на Гран-Канарії. От. Ну, загалом вона така досить дорога, як на мене, ця Гран Канарія, бо там навіть біля великих торгових центрів є багато платних парковок, і потрібно за них платити. Там, наприклад, година парковки коштує як де. Навіть були такі, там, де година коштувала 3 євро. Ну, тобто ціни там такі досить високі, потрібно на це розраховувати. Якщо ви вже туди летите, то потрібно розраховувати, що порядок цін там досить високий. Так. Порівняно з іншими островами. На Тенеріфе я ніколи не була. Була на Пальмі де Майорці. На Пальмі де Майорці мені сподобалось набагато більше рослинності, більше мальовничіші пляжі, є такі цікаві маршрути для ходьби, дуже багато віл окремо з виглядом на море. Тут на Гран-Канарії вона більш заселена. Тут теж багато віл з виглядом на море, але вони близько одна біля одної, менші території. Вона така густо населена, і вона набагато туристичніша мені. Ну, якось вони приймають туристів багато, і всі оці от будиночки на березі моря, вони такі як готелі, або ну, там набагато менше таких окремих віл, яку можна собі винайняти і там бути, на відміну від Пальма де Майорки. Але це теж залежить від те, чи ви на заході, чи на сході, чи на півдні, чи на півночі. На Гран-Канарії найзеленіший захід і північ, і ми на заході практично не були, тобто ми були лише трохи на сході, на півночі і на півдні. Ми найбільше часу ми проводили на півдні. І південь набагато тепліший за північ. Ну там різниця десь, я не знаю, 4 градуси, незважаючи на те, що острів маленький. І ще щодо погоди, якщо ви вирішите їхати, то на півдні майже ніколи немає дощів. Там дощі десь 3 рази на рік, а на півночі це може бути, ну, як в будь-якій іншій європейській країні. Тобто там часто бувають дощі, там набагато холодніше. Якщо їхати на північ, то потрібно таки їхати в теплу пору року, там, наприклад, в травні і, ну, протягом літа, там вересень. Я думаю, що решта днів там вже холодно. Так, наче все вам розказала, що хотіла. Спробую повставляти якісь фоточки. І якщо щось цікаво, то пишіть в коментарях. Дякую, па-па. Сподіваюсь, що вам було цікаво.